Часто кажуть мені, ти фільмуєш життя на океані, де кожне село має перспективу розвиватися. Через географічне положення, звісно. І ми вирушили подалі від океану і пляжів, у глиб Каліфорнії, у саму, що не на є пустелю. Пустеля називається Колорадо. Там, приблизно за 200 кілометрів від Лос-Анджелеса, є містечко Palm Springs. Відразу відмічу, що жити в ньому нелегко, особливо влітку, коли температура зашкалює за 100 по Фаренгейту, тобто за 50 за Цельсієм. Навіть зараз, у квітні, тут дуже й дуже спекотно. Дорога долиною coachella доволі екзотична. Вас супроводжуватимуть вітряки і засніжені гірські шпилі, що виглядає доволі дивно в пустелі. Щодо самого Palm Springs, то понад 10% містечка належить індіанській резервації. Це сама густонаселена резервація в Каліфорнії. Індіанці належать до племені Кауілья, групи Агуа Калієнте. Господи, без підготовки і не вимовити. Саме ж містечко невеличке, тут живе близько 40 тисяч людей. Я люблю маленькі міста, особливо, коли вони такі екзотичні, як Palm Springs. Ви не повірите. Перше, що ми побачили, заїхавши у місто, було оце.
Звісно, що це улюблене місце для фотографування дітей, та й не тільки дітей, дорослих також. Скажіть, от що би робив такого чоловік, якби випадково потрапив під спідницю у Мерлін Монро?
Та що би робив? Самі бачите, що би робив.
Одна п'яточка величиною, ніж пів мого тулуба. Подивіться, от Степаночко мої, Степаночка моя, який розмір у цієї дівчини. <laughs> Смішно, правда? Так що, дівчатка, у кого великий розмір, мене не комплексуйте. Я насправді було все зовсім інакше.
Історія цієї статуї доволі скандальна. Вона була створена в 2011 році Джоном Стюартом Джонсоном. З тих пір статуя подорожувала різними містами Америки, серед яких свого часу опинився і Palm Springs. Вперше її установили просто у центрі, а тепер, коли Мерлін знову повернулася в пустелю, їй виділили місце, де би ви подумали? Просто навпроти художнього музею, та ще й повернуто до нього за, ну, скажімо, оголеним пікантним місцем. Недаремно встановлення скульптури викликало дисонанс у спільноти. Мешканці Palm Springs написали петицію протесту, а директор музею Луї Грачус із сумом констатує, що відтепер нижня білизна восьмиметрової діви – це перше, що бачать відвідувачі музею. Так чи інакше, статуя увійшла у вісімку найскандальніших скульптур світу.
Тут перед музеєм є ще кілька скульптур див. Наприклад, перевернутий догори дригом автомобіль, що антеною врізається в небо. А також скульптури повзаючих дітей, у яких замість облич штрих-коди. Якщо з машиною ще так сяк, то жахливі безликі діти викликають не позитив, це точно. Їх автор нібито хотів зобразити дегуманізацію суспільства. Йому це певним чином вдалося. Замислюєшся про сучасну пристрасть до високих технологій, але чисто по-людськи мені особисто не дуже. Особливо в сусідстві з задертою сукнею Мегадіви. Для довідки додам, що автором є скульптор Девід Черні. Вперше його малята були виставлені в Празі, а пізніше за мільйончик зелених були взяті в оренду Палм Спрінгсом. Ну але скільки можна? Давайте про щось веселіше.
Нічого собі тортик, так? <laughs> Подивіться. Так ви подивіться, цей тортик ще й розбирається по запчастинах. Я хочу його приміряти. Не розумію, що це за прикол. У мене таке враження, от судячи по цьому місту, що Мерлін Монро все життя тусувала виключно із задертою сукнею.
Ну, насправді, якщо бути справедливим, є тут що подивитися і без Мерлін. Неможливо не помітити, що зелені тут дуже багато. І як їм це вдається серед пустелі. Наступною несподіванкою виявилася Алея Слави. Так, вам не причулося. Подібно до Голлівуду тут запровадили увіковічувати зірок. Ну, чи тих, хто прагне ними стати і сам себе хоче увіковічити. Словом, чого тільки не зробиш, щоб заманити туристів.
Знаєте, якщо чесно, я думала, що тут такі тільки ліві якби зірки, яким не вистачило грошей чи місця на Голлівуді. Ну, а тут овсі така несподіванка. П'єр Кардін. Юрка, потопчися, потопчися отак от по Френку Сінатрі. Ла-ла-ла, от іще одна знахідка.
Насправді не зрозуміло чому, але це провінційне містечко свого часу облюбували селебріті. Може, через те, що воно на відшибі, і можна тут втекти від папарацці і попустити, як то кажуть, віжки.
Тут, як ви бачите, є така довжелезна стіна, де є фотографії з усіма знаменитостями, які приїжджали в Palm Springs <laughs> з тих чи інших причин. Тут маємо і Рональда Рейгана, і Френка Сінатру. А тут ми маємо Софі Лорен. Уявіть собі, що їй теж знайшлося тут що робити.
Знаєте, що я помітила? Це містечко розслабляє, і не тільки селебріті. Здається, люди втікають сюди від умовностей віку, вподобань, від статусів, статі, врешті-решт.
Так, це місто розваг, веселощів і розпусти.
Насправді, трохи я переборщила. Тут повно музеїв, пам'ятників та всього іншого, що свідчить про культурну ідентифікацію. Але особисто мені найбільше до душі припали не пам'ятники та музеї, адже, як ви вже добре знаєте, я на своїй хвилі, на хвилі збереження старини. І відношення містян до старих будівель, до автентики, до кожної дрібнички, отриманої у спадщину від індіанської культури, викликає респект і захоплення, а ще бажання вчитися. Тут не актуальні гіпермодні крамнички чи кав'ярні у стилі хай-тек. Тут чим простіше і домашніше, тим краще.
В кожній лавочці просто хочеться посидіти. У кожен ресторанчик хочеться зайти. Ви думаєте, це ферми? Та ніфіга. Це так ресторан називається. І причому ресторан дуже затишний і дуже стильний. Яка милота! Здається, я вже знаю, де ми повечеряємо. Тут все стилізовано під село, дивіться, такі білі парканчики, домашні троянди, кущі. Ну, словом, дійсно схоже дуже на фарм. Подивіться, яка сервіровочка. Американці зазвичай не заморочуються красою, естетикою, сервіровочкою. Таке дуже рідко можна зустріти.
Так, це місто просотане любов'ю. І давайте пробачимо йому за це невеличкі пустощі.
Я знаю, що ви хочете від мене почути. Ви хочете від мене почути, що мені дуже подобається Palm Springs. Мені дійсно дуже подобається Palm Springs. Тут дуже жарко, це правда. Влітку і навіть весною тут понад 50 градусів Цельсія. Але незважаючи на це, я обожнюю Palm Springs і вам рекомендую обов'язково сюди приїхати.
У наступному відео ви дізнаєтеся про містечко, де час зупинився,
Вам колись доводилося у житті ходити по дерев'яних таких хідниках, по дерев'яних тротуарах, як ходили 100 років тому назад?
Про найкрутіший у світі ковбойський музей.
Ось ви колись бачили, як виглядає жіноче сідло на коня? Подивіться, бачите, отак треба було сідати і так ніжку ставити збоку. Знаєте, як жіночки сідали ніжками в один бік? Ви знаєте, мені чомусь у цьому музеї от є таке відчуття, ніби я колись давно була індіанкою, а може навіть і ковбойкою. Хто його знає.
Словом, залишайтеся з нами.